Стадіон місцевого ліцею. Тут зібралися спортсмени, односельці, друзі та родина загиблого захисника Максима Шишкіна. Зібралися, аби через гру, яку він любив понад усе, згадати гравця місцевого футбольного клубу «Олімпік», каже співорганізатор турніру Віктор Данканич.
На теренах Вінниччини змагатися у чемпіонаті району. Під час нашого турніру буде проведений збір коштів для допомоги Збройним силам України. В нас з нагород це перехідний кубок. Команда переможець забирає, але віддає перехідний кубок сім'ї.
У турнірі взяли участь дорослі та дитячо-юнацькі команди з Вороновиці та агрономічної громади.
Максима знав особисто. Зіграти цей турнір для нас велика честь. Це сьогодні не лише змагання футбольне, а й дань нашому захиснику, щоб посвятити йому пам'ять про нього, щоб всі пам'ятали.
З самого дитинства його пам'ятаю. То це, ну, завжди дуже добра, світла людина. І в команді завжди, навіть коли якісь там, знаєте, бувають там емоції, все. І він такий був, що завжди нас всіх заспокоював. Максим Шишкін був крайній захисник еф ка «Олімпік». Він був дуже швидкий, е, крепкий футболіст. Він, ну, віддавав себе повністю на полі. Він не боявся йти в стики, все. Хоча, ну, по своєму характеру він, здається, такий м'який, але на полі він був справжній боєць.
Максим Шишкін – колишній захисник «Олімпіка». На захист країни став добровольцем, був бойовим медиком. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час штурму Кліщіївки на Бахмутському напрямку отримав важке вогнепальне осколкове поранення в голову, розповідає дружина Наталя Шишкіна.
Травмою, смертельно в нього було кома третього ступеня. Да, вони грали вже років сімнадцять. Я поїхала в Дніпро в лікарню Мечникова до свого чоловіка і була з ним всі хвилини до другого вересня, доки його серце билося.
Для родини цей турнір не просто подія. Для дружини та синів Максима це продовження його справи. Син Тимофій нині грає в тій самій команді, що й батько.
Я граю в Олімпіку, і в Олімпіку грав мій тато. Защитник і воротар. Для мене футбол – це вид спорту, який я дуже люблю, і ним займався мій тато.
Футбольний турнір пам'яті Максима Шишкіна стане традиційним, каже Віктор Данканич. Щороку в першу суботу вересня на полі у Вороновиці гратимуть заради пам'яті, перемоги і миру. Цьогорічним переможцем турніру стала рідна команда Шишкіна. Перехідний кубок, за традицією, після змагань знову повернувся до родини героя. Під час турніру вдалося зібрати сімнадцять з половиною тисяч гривень. Гроші, за словами Наталі Шишкіної, передадуть військовим шпиталям на потреби поранених бійців. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.